Незаконного не питаємо. Проста річ.
Пане, будь ласка.
Закон про міліцію, стаття.
Будь ласка, представтесь, пане. Чуєте чи ні?
Представтеся, хто ви, все, ми ж і відчепимось.
Пане, будь ласка, представтесь. Пане. Ви, пане, представтесь, будь ласка, чого ви не представтесь? Пане, чуєте чи ні?
Є відео
Я вас прошу представитись. Ви міліціонер, порушуються мої права. Зареєструйте, будь ласка, мою заяву про злочин. Ви зобов'язані це робити. Чуєте чи ні?
Зі мене відео і питаємо.
Пане, представтеся, будь ласка, зареєструйте заяву про злочин.
Стаття 5 закону про міліцію, ваше прізвище, представте ваші документи, якщо є відео.
Я вас прошу зареєструвати мою заяву про злочин. Зараз обмежується моє право на пересування конституційне.
Кого є відео, вони мають представляти.
Невідомі особи в чорних костюмах мене оточили.
Якщо ви працівники міліції, представляйтесь, чого ви нас заарештовуєте, хто нас тримає.
Будь ласка, пане беркутівці, будь ласка, представтесь.
У вас жодних ознак міліції, жодних на вас. В чорній формі жодних ознак. Хто ви такі?
Будь ласка, представтесь і надайте підстави, скажіть, на якій основі ви мене затримуєте, якщо ви мене затримуєте. Ви можете підставитись, пане? Пане, чуєте чи ні?
Чи як вас маю я визначити, що ви працівник міліції?
Пане, я не хочу вас бити по шапці, будь ласка, я вас звертаюсь, пане.
Хлопці?
Пане, ви можете на мене подивитися, пане?
А он наступного питання.
Оу! Я тут! Я громадянин України! Хочу вийти звідси! Випустіть мене! Представтесь згідно закону про міліцію! Хто ви такі? Що ви мене затримуєте? Чуєте чи ні? Телепні! Ну бігом! Випустіть мене, я ще раз кажу! Хто ви такі, що ви затримуєте, на яких підставах? Я маю право, ви зобов'язані мені це сказати! Пане міліціонер, сержанте! Ви чуєте мене чи ні? Представтесь, сержанте!
Ви що, глухі чи що?
Ще один сержанте, представтесь, ви! Будь ласка, скажіть, хто ви такі, чого ви мене затримуєте?
Може вам теж памперса дати?
Представтесь!
У нас з'явився товариш старший лейтенант.
Друзі, друзі, друзі мої!
Шановний старший лейтенант міліції, підійдіть, будь ласка, тому що буде горе.
Так ми до міністра Захарченка дійдемо. Пане старший лейтенант, то чому нас утримують?
Горе резко. Ляповий берет!
Пане Краповий берет, підкажіть, чому нас утримують незаконно, не пояснюючи
Чому нас утримують? Ми
Скажіть, чого нас
підстав?
не порушуємо порядок.
затримують? Скажіть, чого мене затримують?
Пане старший лейтенант,
Я громадянин України, я маю право це знати. Ви зобов'язані мені це назвати.
Випускайте, давайте.
Представтесь!
Хочу вийти, відходьте, ви невідомо хто.
Та випусти дівчину, дівчину випусти.
Випустіть людину.
Мужик став і тримає тут дівчину.
Випустіть дівчину! Випустіть дівчину!
Руки від мене прибрали, я вийду.
Випусти дівчину, ви що?
Бігом!
Випустіть дівчину!
Руки прибрали, я хочу вийти.
Випустіть!
Ви хто такий?
Ми не порушуємо порядок.
Випустіть дівчину!
Хто ви такий?
Дівчину випусти, більш ніхто не вийде, випусти дівчину.
Випустіть! Начальник! Хто начальник? Ви в червоному беркуті, представтесь, людина хоче вийти! На яких підставах невідома особа затримує нас? Назвіть, будь ласка!
Вань, фурлет, фурлет.
Пропустіть, будь ласка, дівчину.
Що таке?
Андрусик.
Ти вийти хочеш?
Це взагалі невідомо.
Давай, може, пересадимо.
Випустіть, будь ласка, жінку, шановні.
Випустіть жінку! Вам ще раз кажу.
Випустіть жінку, шановні.
Якщо ви не пред'являєте ніяких звинувачень і ви невідома особа, випустіть людину!
Жінку. Людині погано, ви можете розімкнутися на секунду.
Випустіть людину!
А я слово даю, всі стоїмо на місці. Випустіть жінку, будь ласка.
Випустіть жінку!
Шановні, це що, каральні загони чи що?
Ви чуєте чи ні?
Випустіть жінку! Випустіть!
Прибирайте руки, я хочу вийти, ви ніхто тут.
Випустіть жінку!
А якщо ви хтось, то показуйте посвідчення і кажіть, на яких підставах ви мене не випускаєте. Руки прибрали, я виходжу.
Випустіть жінку!
Випустіть жінку!
Випустіть жінку! Ти ж батько! Ну що ж ти за людина така?
Випустіть жінку!
Випустіть жінку! Та зробіть коридор, та випустіть жінку!
Випустіть жінку!
Що ви хворі чи що це? Куди ти давиш?
Випустіть жінку!
Куди ти нас давиш, шановний?
Не давіть! Начальник, де ти начальник в червоному береті?
Згідно закону про міліцію, представтесь, будь ласка, що він ховає обличчя?
Іди сюди! Випустіть громадян України!
Отец, випусти женщину.
Дівчат випустіть, мудаки, блін! Випустіть дівчат!
Старшой.
Випустіть дівчат!
Скажіть, будь ласка, до кого я звертаюсь?
Тая, йди сюди!
Не знаю.
Тая, іди тут випускай.
Шановний, згідно закону про міліцію, стаття 5, представтесь, будь ласка.
Іди.
На якій підставі ви нас не випускаєте нікого?
Подовичку прийшов.
Що попало? Прошу зазначити народного депутата Лесю Оробець, яка тут знаходиться зараз. Що нас тут просто утримують, як якихось заручників.
Наша зустріч з народним депутатом завершена.
Леся!
Все, випускайте!
Ми йдемо додому.
Давай, розходь.
Випускайте! Все, розходьтесь! Що значить вибачте? Яке вибачте? Хто ви такі?
Ні-ні-ні, шановний, на якій підставі ви нас тримаєте?
Хто ви такі, що ви вибачте нам говорите?
Перешкоджаєте народному депутату України.
Ні, подождіть.
Я сфотографую ваше обличчя і подам заяву про злочин.
Пропустіть, будь ласка, народного депутата.
Пропустіть народного депутата, у мене є до неї звернення про незаконні дії невідомих осіб.
От пропустіть тоді народного депутата.
Міліція не діє абсолютно.
Покличте, будь ласка, свого начальника підрозділу, командира. Покличте свого командира.
Зафіксуйте, будь ласка, обличчя.
А що старше, УДО или Беркут?
Вона перешкоджає діяльності народного депутата України. Відмовляється представитися.
Представтесь, будь ласка.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий?
Згідно закону про міліцію, представтесь, будь ласка.
Хто ви такий?
Ми завершили нашу зустріч з народним депутатом.
Забезпечення громадського порядку.
Відпустіть нас додому.
Ми вже повідомили, що акція закінчена. Зустріч уже
Випустили затриманих. Ми хочемо просто піти додому. Ми вільні люди.
Шановні, ну зв'язуйтесь по рації, якось я знаю, ми що тут будемо 3 години вас чекати.
Да, випустите, будь ласка.
Викличте свого старшого по рації, чому ми тут стоїмо всі?
Тихіше, тихіше. Зв'яжіться, будь ласка. Покличте, будь ласка, свого командира. Випустіть хоча б жінок.
Випустіть нас додому. Ми вільні громадяни. Ми маємо право вільно рухатися.
Випустіть хоча б жінок, будь ласка. Покличте, будь ласка, командира свого. Нам треба випустити жінок хоча б звідси. Покличте командира.
Яка вказівка, ви зараз закон порушуєте, шановні.
Ну яка вказівка? Чия вказівка? Чия вказівка?
Вказівку йому треба.
Де ваш
Хто вам дав
Так, короче,
Назвіться,
вказівку?
Злінова в'яжем, все, він арештований.
виконайте закон про міліцію. Ви що, бандит в формі?
Бандит в формі!
Злінова в'яжем, він арештований.
Бандити в формі! Бандити в формі!
Секунду.
Ми маємо право з громадського арешту робити. Ви не представляєтеся і на вас жодних ознак.
Викличте хтось міліцію. Викличте, будь ласка, командира свого. Покличте командира, нехай випустять хоча б жінок.
Хлопці, вже ніхто не скандує, вже всі спокійно
Жінок, будь ласка.
Вже випустили жінок.
стоять.
Все. Випустили?
Дівчат уже випустили.
Да.
Відпустіть нас додому, ми вільні люди.
У мене ж на потилиці очей немає.
Перешкоджання пересуванням території України є кримінальним злочином.
Прізвище, ім'я по батькові. У вас жодних ознак нема, ви тоді незаконне формування. Ви не показуєте посвідчення.